Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я неймовірно рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні у нас мукбанг. Я бажаю вам смачного, якщо ви також будете їсти зі мною. У мене сьогодні тут локшина швидкого приготування. Посипала зверху сирочком, ковбаска салямі і також редисочка. Я не знаю, як я це все буду їсти. Вона просто, у мене тут така хлипка конструкція. Давно не їла. І ковбаску, і локшину. Поки я тут все готувала, вона вже така ледь тепла. Але я навпаки люблю, коли клас. Я навпаки люблю, коли їжа така ледь тепла і ні в якому разі не холодна. Я хочу поскаржитись дуже. Я не знаю, чи полетить це відео в інтернети, тому що сьогодні якось все не складалось. Спочатку я виявила, що в мене немає нормального мікрофону. Він поїхав разом із моїм чоловіком у відрядження. До цього я використовувала просто звичайні наушники, оригінальні від iPhone. Сьогодні це мої AirPods. Я не уявляю, що це буде. Може, просто смачно поїм. Звісно, в сьогоденні це така дрібниця. Зі світлом не лагодилось, зі штативом теж. Все якось не дуже сьогодні пішло. Але я хочу старатись, хочу знімати відео.
Пишіть, як у вас справи. Бо як у мене, я поки не знаю. Все добре. <laughs> От наскільки це можливо в сьогоднішніх умовах, нормально. Погодка на вулиці дивовижна. Зараз зніму. Вдягну зручні кросівки, які я купила замість того, щоб купити осінні сапожки. Да. І піду гуляти. Просто це у мене зараз кросівки оригінальні від Nike. Знайомі займаються продажем цього взуття. Нам, звісно, роблять знижку, але все одно це досить дорогий такий бренд. Але коштують вони, кросівки, абсолютно кожної своєї копійки. Вони дуже, дуже, дуже зручні. Ноги в них не так сильно втомлюються, не болить сама стопа. Тому що буває, коли незручне взуття, то потім, знаєте, оця виїмка, не знаю просто, як правильно вона називається, якщо стопа рівненько, то потім вона болить. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли, бо я ще та спеціаліст щось пояснювати. От. Я вже бачу, що засвічує трошки. Нічого, я сподіваюсь, хоча б по звуку буде нормально, не дуже чути сторонні звуки. Отже, замість кросівок, ой, точніше, замість нормального, теплого, комфортного взуття, теплого, я купила кросівки. Не шкодую?
Тому що все одно був якийсь досить різкий перехід від кросівок до теплого взуття зимового. Хоч зима була досить тепла, але все одно. Зверху у мене пармезан. Опачки. Він чудово доповнює. Іноді дивлюсь на блогерів, які їдять таку локшину. Думаю, боже, вони взагалі жують її. Зараз я думаю, я взагалі її жую. <laughs> Боже, я півтарілки з'їла, просто проковтнувши. Жах. Щось у мене сьогодні настрій просто насолоджуватись їжею. <laughs> В голові дуже багато думок. <laughs> Але я чомусь їх не озвучую. Тут у мене є трошки юшечка.
Чому не озвучую думки? Тому що в основному вони пов'язані з тим, що я бачу, що мені вже не подобається картинка. Я переживаю за звук. Я собі тут водичку підготувала. Новорічна чашечка з сінсею. <clears throat> Я взагалі люблю різні чашечки. І коли я снідаю, то зазвичай, ну просто чому я кажу, коли я снідаю, тому що я п'ю каву тільки зранку. І я завжди відчуваю, з якої конкретно чашки, перепрошую, з якої конкретно чашки я хочу сьогодні пити каву. Сьогодні в мене настрій <laughs> новорічний. До речі, хто придбав собі оці з Аврори? Типу, вони я наче як ручної роботи, з квіточками. Весь TikTok гудів з ними. Я не купила, напевно, тільки через те, що там не було цього блюдця. Якраз такий якийсь дизайн, мені хотілося б його мати в композиції. Як я сказала, чоловік мій у відрядженні, тому цибульку їм не переживала. Боже, який засвіт. Вчора виїжджала з дівчатами за місто. І так класно час провели спокійно. Але знаєте, оці всі звуки, вони лякали. Типу, знаєте, там щось бахне, тохне, пожужжить, і ти зразу такий лякаєшся.
Але взагалом дуже відчувається ця тиша, різниця в звуках між містом і селом. І ой, відпочили трішечки, голову розвантажили, тому що <clears throat> новини жах. Хочеться жити понад усе. Дуже хочеться миру, спокою. Впав мій рушничок. <laughs> І, звичайно, водичкою зап'ю. Хух! Все, я вже дуже наїлась. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Вибачте, якщо щось не так. Я дуже старалася, щоб все було добре. Я бажаю всім вам миру, гарного настрою. Щоб все було прекрасно. Обов'язково підписуйтесь, якщо вам подобається мій контент, подобаюсь я, мої мукбанги. Всіх цілую, обнімаю. Па-па!